Zeekr 001 отримав запас ходу 1000 км, успіхи bZ3 та bZ4X, новий Hongqi E001 та спроби Geely купити Aston Martin. Про усе це ми розповімо вам зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад та рубрика Charge News. Ми розповідаємо вам у цій рубриці цікаві новини з ринку китайських електромобілей. І сьогодні вас чекають досить і незвичайні, і цікаві новини. Ну, почнемо, наприклад, з коротенького про Toyota, а точніше про те, як у них продаються її нові моделі. Наразі вони мають лише два електромобіля, і з продажами у них все досить непогано. У першому кварталі 2023 року Toyota продала в Китаї 4794 електромобілі bZ4X, а свій перший електричний седан bZ3 було продано у кількості 2342 одиниці за перший місяць після запуску в Китаї. Також було питання, чи насправді у Toyota, яка начебто співпрацювала з компанією FAW, буде стояти батарея від BYD, а саме Blade. Цей факт також підтвердився. До речі, кому цікаво, ось так виглядає батарея Blade, якщо її розібрати. Елементи живлення виконані у вигляді ось таких стрічок або лес. Ми досить детально, я би навіть сказав, дуже детально розібрали просто по кісточкам модель bZ3 у нашій новій рубриці «Теревені». Посилання на перше наше відео залишу ось тут у підсказці та у описі до відео, у коментарях також закріплю. Обов'язково, якщо ви ще не бачили цю рубрику, це наше відео, то зайдіть, подивіться. Це дуже цікава рубрика, адже ми не просто розглядаємо авто з точки зору огляду, а ще й з професійної точки зору та з точки зору практичності. Тому обов'язково подивіться наше перше дебютне відео у цій рубриці, ну а ми йдемо далі. Zeekr 001 набрав трішки м'язів та почав поставлятися з новою батареєю від CATL Qilin. Тепер ця батарея може бути аж на 140 кВт на годину і мати запас ходу більше 1000 км. А саме 1032 км. Нагадаємо, попередній zeekr 001 – це п'ятидверний п'ятимісний хетчбек, повнопривідна версія якого має подвійний двигун потужністю 400 кВт і 686 Нм, дозволяючи розганятися від 0 до сотні всього за 3,8 секунди. Ця версія має потрійну літієву батарею ємністю 86 та 100 кВт на годину, що забезпечує запас ходу 546 і 656 км відповідно. Zeekr 001 2023 року зберіг дизайн попередньої моделі, оновивши конфігурацію та час автономної роботи. А також версію на 100 кВт годин можна оновити до акумуляторної батареї CATL Qilin на 140 кВт на годину. Користувачі можуть придбати пакет оновлення 1032 км за додаткову плату у розмірі аж 15 тисяч доларів. Таким чином, стартова ціна цієї версії на 1000 км становить 58 тисяч доларів. Ну, а я хотів би нагадати про те, що якщо ви хочете замовити авто з Китаю, наприклад, той же zeekr 001 або Zeekr X, або будь-яке інше авто з китайського ринку і китайського виробника, говоримо зараз про електромобіль, то ви можете звертатися до нашої компанії. Усі посилання, усі контакти, які вам потрібні для того, щоб дізнатись будь-яку інформацію, у описі до цього відео, тому переходьте туди та звертайтеся до нашої компанії, якщо ви захотіли придбати собі електромобіль. Багато плюшок вас чекає, тому поспішайте. Але якщо у вас вже є електромобіль і у вас немає швидкісного порта чадемо, а є тільки швидкісний порт GB/T, який у нас дуже рідко де зустрічається, говорю зараз про зарядні станції до цього порту, то ми можемо ще переобладнати ваш електромобіль з порту GB/T на чадемо. Причому будь-який автомобіль, під кожне буде своє рішення. Звертайтеся по цьому питанню також за контактами, які знаходяться у описі до цього відео. Ще одна тачка, про яку хочеться сьогодні розповісти, має також вражаючий запас ходу, а саме аж у 800 км. Це новий седан від FAW, який був представлений на автосалоні у Шанхаї. Електромобіль Hongqi E001 EV із змінною батареєю. На виставці була представлена передсерійна версія Hongqi E001. Зараз вже її помітили під час дорожніх випробувань у Китаї. Вона знаходиться на завершальних етапах тестування, готуючись до виходу на ринок у листопаді. Він має два електродвигуни із сумарною вихідною потужністю 455 кВт, це 619 кінських сил, і максимальним крутним моментом 756 Нм на метр. В результаті чого час розгону з нуля до сотні досягає 3,9 секунди. Батарея така ж, як і у оновленого zeekr 001, точніше від тієї ж фірми CATL, а саме Qilin, і за допомогою цієї батареї запас ходу досягає аж 800 км. І він підтримує швидкісну зарядку, бездротову зарядку та функція заміни батареї. І тут ви, напевне, якщо вже знаєте про такі станції по заміні батареї, можете спитати, так вони що, з NIO співпрацюють? І ось тут детальніше. Що стосується змінних батарей, Hongqi співпрацює з Outlon New Energy. Слід зазначити, що Outlon є одним із найбільших розробників станцій заміни батарей у Китаї.
У 2022 році він мав близько 1000 обмінних станцій. Крім того, Аутлон має спільний проєкт із SAIC і надає Dongfeng інфраструктуру заміни батарей. Насправді, чим корисно те, що ось цей електрокар, так сказати, спалили на вулиці у цих всіх камуфляжних наклейках, так це тим, що серійна версія майже не змінилася, і вона буде такою, як нам показали на виставці у Шанхаї. Із основних змін це інтер'єр, який виконано в чорному кольорі, а не в біло-зелених відтінках, як це було виявлено в Шанхаї. Крім того, він отримав рульове колесо круглої форми, а не прямокутне. Схоже, підглянутий Hongqi E001 готовий до виробництва і його запустять у продаж у листопаді, так планують. Ну а нам залишається чекати, а якщо будуть якісь новини про цей автомобіль, ми вам обов'язково про це розповімо. Geely не втрачає спроб заволодіти Aston Martin і збільшила свою частку у компанії з 7 до 17%, ставши третім за величиною акціонером. Geely інвестувала 291 мільйон доларів у придбання додаткових акцій, обійшовши Mercedes-Benz. У цій угоді Geely придбала 42 мільйони акцій, а також випустила 28 мільйонів нових акцій. Після цього оголошення акції Aston Martin зросли аж на 22%. У рамках угоди Geely отримає місце в раді директорів Aston Martin, і компанія зобов'язалася не збільшувати свою частку понад 22% до серпня 2023 року. Насправді це досить довгий шлях, який тягнеться аж 2012 року, коли були перші ось ці новини, що Geely цікавиться Aston Martin і планує купувати їх акції, але ж потім вони самі цю новину спростували, але ж неспроста у китайців є репутація не зовсім правдивих людей. У 2020 році Geely все ж таки намагалася придбати Aston Martin, але тільки у минулому році, у вересні, вони ж зрештою таки купили 7,6% акцій компанії, і тут постає питання: чим вигідна ця умова обом сторонам? Значніша частка володіння Geely в Aston Martin може полегшити доступ до китайського ринку шляхом відкриття флагманських магазинів у таких містах, як Шанхай та Пекін. Крім того, значна частка акцій Geely у Mercedes-Benz, ключовому інвесторі та технологічному партнері Aston Martin, додає ще один вимір їхньому співробітництву. Що ж, а на цьому всі новини. Я сподіваюся, що вам вони сподобалися та були корисними. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Це і TikTok, і Instagram, і Facebook, і Telegram. Там усюди цікаво, усюди є контент. В Телеграмі ми взагалі так Спілкуємося з людьми, з нашими підписниками та тими, хто є у цій групі. Ми там розмовляємо про електрокари, тому вам буде цікаво, якщо ви або володар електромобіля, або ж хочете собі його придбати. Там є також уся інформація у цій групі. А також не забувайте подивитися наш випуск рубрики «Теревені», тому що там дуже ми детально розібрали авто Toyota bZ3, подивилися на 3D-модель, подивилися якісь мінуси, розповіли і про плюси, знайшли там деякі такі собі моменти, які не кожного задовольняють. Тому подивіться, не зважаючи на те, що Toyota bZ3 ще немає у нас в Україні, ми змогли зробити такий собі огляд по відео на це авто з професійної точки зору. Ну а на цей раз я з вами прощаюся. Всім бувайте, до зустрічі!